Вітаю, дорогі мої друзі! Вчора увечері купила от таку картопельку під назвою, сорт називається Тайфун. Геть мужчина мені привіз в квартиру і опустив в погреб. Дуже-дуже дякую вам. Хочу зараз її відварити і спробувати. Вариться картопелька. Дуже скоренько зварилася, добавила трішечки масла і сосисочку відварила, консервація в мене. І хочу спробувати от таке капучино. Давно-давно я його купувала. От. І там ззаді ще є така карамелька, вона теж, ой, пара, всипається, і бачите, така пінка, дуже смачна. Так, ну, але відео про картоплю дегустуємо. Що хочу сказати, зварилася скоро картопля, і бачите, вона така рихла, розпадається. Масла, напевно, треба було мені додати більше, але нічого, хватить і того, що є, пробую. Друзі, яка смачна! Класний, класний цей сорт Тайфун. Я дуже задоволена, що я його придбала. Дякую всім, хто дивиться мої відео, хто підписується на мій канал. Ще раз про картопельку. Смачна, попадеться такий сорт, купляйте.